Спритні, сміливі, спортивні та вмілі – така назва шостого міжнародного молодіжного веб-марафону «Україна-Росія». Онлайн-змагання відбулися сьогодні у бібліотеці для юнацтва імені Бойченка. З іншого боку екрану була Вологодська бібліотека імені Тендрякова. Як завжди, організатори зустрічі пропагували змістовне дозвілля молоді.
В різноманітних конкурсах хлопці будуть доводити, хто із них є найспритнішим, найрозумнішим. І таким чином за перемогу в конкурсі вони мають е, нагоду отримати ось такий от чудовий кубок.
Під час заходу були проведені спортивно-інтелектуальні змагання між двома командами. Наше місто представила команда «Чоботи» Кіровоградського педагогічного ліцею.
Самые Авторитетные Парни области. города. И вообще мы сами классные.
Учасників змагань оцінювали судді в онлайн-режимі. До команд входило по шість учасників, і це були виключно представники чоловічої статі. Обидві команди запевнили, у цих змаганнях перемога не основне. А капітан кіровоградських чобіт Богдан додав, головне гарно презентувати Кіровоград.
Першочергове завдання це перемога, але а, ну, ми будемо намагатися просто а, не ударить в грязь лицом і показати себе з кращого боку. А,
Перемогла у веб-марафоні команда Кіровоградщини.